Вашій увазі хороша машинка для дому взагалі супер. У нас якраз в магазині дивився барбер, вона йому дуже сподобалась. По-перше, що виглядає дуже класично, тобто абсолютно класична машинка, як ми звикли бачити. Яскравий корпус пластиковий, не важка, регулювання положення ножа плавне. І показую вам заточку. Бачите, тут хорошої якості заточені ножі. От. Розрахована на тривалий термін використання, зручна форма, все як ми звикли. Саме головне, що тут ось, значить, комплект насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, чотири насадки. І подивіться, тут іде блок живлення. Тут ще буде блок живлення з кабелем. Так, це рідкий, зараз і блочок не кладуть сучасні виробники. Тут це ще є. Пляшечка мастила є, щітка є і навіть ще й гребінець поклали. Тобто тут хороша комплектація за ці гроші. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Машинка, гарантія на рік. Відправляємо швидко, вчасно. По роботі буде все супер. Тому, кому потрібна хороша надійна для дому машинка, ось, будь ласка, хочемо порекомендувати. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, який назва нашого TikTok. Просто можете написати в пошуку Sokany і ви попадете на цю машинку. Можна замовити через Instagram, тут простіше, робите скріншот, пишете в Дірект. Так само назва Instagram, як і назва нашого TikTok. Замовити можна Viber, Telegram. В описі під відео буде телефон. Робите скріншот, напишіть нам, і ми швиденько оформимо замовлення. І по телефону також, цей же телефон, він на гарячій лінії, можна зателефонувати, проконсультуватись. Тому, будь ласка, замовляйте, будемо раді співпраці.